Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, спорт штани. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на наш вайбер спільноту, на наш Тікток підписувались. Дивимося спортивки Adidas, спортивки Champion, розмір L, чоловічі на манжетах. Так, Superdry, чоловічі, розмір L. Nike, розмір десь XL, чоловічі. Ось такі подовжені. З боковими кишенями. Так, Tokyo Landry. Так, ще на манжетах спортивні штани. Так, спортивні штани на манжетах. Так, на манжетах спортивні штани, розмір L. Так, розмір L. На манжетах. Продовжуємо розбирати. Так, на манжетах Лос-Анджелес. Так, спортивні штани. Ще спортивні штани на манжетах. Так, спортивні штани на манжетах. Завужені. Esprit. Стан гарний. З боковими кишенями. Продовжуємо розбирати мішок. Весь розберемо, подивимося все, що попадається. Так, це у нас бріджі трикотажні. Спортивні штани Black Squad на манжетах. Так, завужені знизу спортивні штани. Так, це у нас також такі модні бріджі, подовжені. Завужені знизу. Розбираємо. Так, такі плацо по типу. Завужені з боковими кишенями на манжетах спортивні штани. Велюрові спортивні штани H&M. Ще велюрові. Завужені на манжетах. Ну, кількість велика штанів. Амісу. Велюрові.
Так, велюрові на манжетах. Розмір десь L. Завужені. Завужені. Ще спортивні штани. На манжетах. На манжетах. На манжетах. Це все мішочок невеликий, але кількість ви самі бачите, що досить велика. Продовжуємо розбирати. Завужені легкі. Qatar Airways. На манжетах. Ще. Бріджі трикотажні. Гарний розмір, нагород.
Я боком поклав.
Ще хебешні. Завужені. Легкі. Розмір L. Бріджики. Ще бріджі. Ще. Так. Бріджі. Також бріджі. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.